Виконуємо номер 73 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Завдання перше. Перше число становить 1 третю від другого. У скільки разів друге число більше за перше? І друге завдання. Перше число становить 5 других від другого, яку частину першого числа становить друге? Приступаємо до виконання. Завдання перше. Раз перше число становить 1 третю від другого, то друге число буде більше за перше у число, обернене до 1 третьої. Це 3 перших або в 3 рази. Записуємо. Друге число більше за перше в 3 рази. Завдання друге. Раз перше число становить 5 других від другого, то друге число становить обернене число до 5 других, 2 п'ятих від першого. Друге число становить 2 п'ятих від першого. Номер 73 із завдань для повторення розділу 1 виконано.